Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене другий день монтажа, а по суті це п'ятий день монтажу. Я розказував вам, що в перший день ми зробили уборку, поубирали, порозкладали все по місцям, хоча це повинні були зробити будівельники, які після себе повинні прибирати. На другий день я зробив розмітку, і ми дочекались нашої машини і розвантажили її. На третій день, ми, то есть вчора, ми вже почали монтаж. Давайте я вам покажу, що у нас вийшло. Ми вже, як бачите, вже повністю порозбирали по місцям, приготували місця різні монтажу. І вже вчора розпакували наші нереально такі от класні дивани, які вже прожили життя. Ці дивани зроблені з масивом сосни, яка вже прожила вже років 70. Ми розібрали, купили один ангар, розібрали його і зняли з нього ці дошки і балки. Бачите, ми вже розпакували і скрутили оцю конструкцію з металу, яка буде підвішена от в цій зоні. Я думаю, що ми сьогодні її підвісимо, але треба хлопців, чоловік 5, щоб ми його приподняли, розмітились і поставили. Вчора ми змонтували стільницю з кварцевого каменю. Бачите, вона зараз під грузом уже стоїть, щоб гарно, файно склеїлась. І ви бачите... Привіт! І ви бачите, я вже розпакував дерев'яну стільницю, яка теж зроблена з масиву сосни. Бачите, смотрите, який ми зробили перехід. Ми просто зарізали під 45, вибрали виборки в дереві. І, виходить, зробили таку нереально круту крайку для того, щоб був гарний, гарний технологічний перехід. Давайте я вам покажу, як вона з задньої сторони виглядає. От, бачите, ми зрізали під 45 градусів, зробили такі от виборочки і склеїли її. Всередині ви бачите скритий металокаркас, і оця ця полочка буде висіти у нас отут, у цій зоні. Зараз я вам покажу. Завчора ми вже зібрали отакі от, по суті, як його називають, у нас кодова назва, це умивальник, але це йде така стійка ресепшн хостеса, який буде приймати гостей до цього закладу. Ця частина зроблена на 3D-принтері, її надрукували ми, потім її обробили і зробили отаку нереальну фарбу під старину, під ржавчину. Бачите, ми навіть даже от такі от саморізи, ми їх теж пофарбували, щоб вони виглядали такі от ржаві. Ну і так само ми виконали в такому ж стилі, взяли соснову доску по задуму дизайнера Yova Yager і зробили отаку основу. Ну, так як цей ресепшн треба прибирати, ми зробили такі от колпачки, що як будто вона, видите, закріплена до полу. Хоча вона спокійно двигається, нормально. Ну і знизу ми наклеїли войлок для того, щоб вона нормально пересувалася по закладу, її можна було штовхати.
У цій зоні будуть вже закріплені полки. Бачите, я вже зробив на малярці розмітку, де буде полка. Одна оця буде дерев'яна, яку вам показував, ну от оця от полочка. І друга полка буде маленька, отут з підсвіткою, з таким вішаком, тут буде висіти мерчі. Ми вже приготували вже панелі, ми зробили розмітку в санузлах. Вчора ми цілий день цим і займались. Займали це. В одному санузлі було два хлопця, і в другому було санузлі два хлопці. Я їм допомагав, перебирав креслення, додавав якісь деталі. І, по суті, завчора ми зробили повністю, бачите, розмітку і навішали отакі от зацепи. Зацепи ми робимо для стінових панелей, ми робимо його з десятки фанери вологостойки. Чому фанера вологостійка? Тому що якщо щось потече, щоб воно не відірвалося від стіни, ми їх зафіксували механічно, зацепити під 45 градусів і навішали отакий от короб, на якому вже ми закріпили LED-стрічку з лентою. Поставили ми трансформатор, підключили, перевірили, і у нас буде, виходить, одягатись отак от панелі, і у нас вже, по суті, вже стеля буде готова. Для того, щоб зробити гарний, ну, такий файний перехід, тобто у нас буде панель отак от виходити, а оця панель буде приходити в цій зоні, і тут у нас буде теж такий древесний переход. Як буде виглядати ці от панелі, от, бачите, ми вже зробили оці вже навіску цих панелей, цих, ну не панелі, а рештовки такої. І, по суті, за сьогодні ми вже зможемо повністю закрити санвузол і вже почати монтувати оці двері у цьому переході. Видите, ми для лиштви вже зробили і тут, і тут, і тут, і повністю закрили. Ну і другий санузел. Потолочні стелі ми робимо не під 45 градусів, а ми робимо таку чверть виборку, для того, щоб воно заходило і трималось дуже міцно. Ну і другий санузел, бачите, ми теж вже зробили повністю таку от розмітку. І будемо зараз щас навішувати панелі. В цьому санузлі буде розсувна двері, вона буде сюди приїжджати. Тому тут повністю зашита плиткою цей переход. Тут у нас буде налічники і буде зашита повністю двері. Ну що, друзі, я побіг далі працювати. Я зараз буду розбиратися, що потрібно хлопцям в першу чергу передати, що потрібно в другу чергу. І хотів ще таки нагадати, друзі, якщо ви робите монтаж, определяйте так, що у вас після першого дня монтажу постарайтесь зробити по максимуму розпаковки меблів для того, щоб вивезти мусор. І в перший день монтажу такого от посиленого на вечір загадуйте машину і Мінімум, що виділіть годинку для того, щоб загрузити цю машину і відправити. Тому що якщо ви цього не зробите, то на другий день у вас буде дуже багато мусора, і ви не зможете нормально працювати. Ну, якщо от ви глянете на наш пол, бачите, ну ви не бачите ні стружки, нічого не валяється, тому що просто в мусорі неможливо створити щось файне. Тому обов'язково прибирання після кожного дню монтажу, це обов'язково прибирання. Все, всім дякую.